Всім привіт! Ми з Бонією ходимо, гуляємо. Одразу хочу нагадати, що потрібно підписуватись на цей канал і ставити лайки, писати коментарі. Я люблю, щоб ви зі мною спілкувались. Так, ходимо з Бонією, гуляємо, намагаємося зловити ворону, але щось не виходить. Нічого, наступного разу вийде все. Ми традиційно зранку їмо траву, щоб шлунок працював добре. Боніна подруга. Це тут дворняжка. Дуже така хорошенька. Еть-еть-еть. Да, ти хороша собачка. Подружка. Хто не знає, коротше, в наш район прилетів шахед на днях. І ось цей будинок. Ми якраз тут проходимо. Вирішив вам показати. Тут, звісно, скла море, тільки по стежці можна ходити. Ну там зверху, якщо вам видно, в дах попали. А так то вікна повилітали всі. Ну, коротше, заколочені, бачите. А інші дома так сильно наче не постраждали. Ну, слава Богу, ніхто не постраждав так сильно. Я знаю, і нема загиблих. Це саме головне. Прийшли ми додому, пес уже чекає. Коротше, ось так я кормлю її. У нас тут такий великий контейнер є. Це все з кормом. Ще на балконі начебто є корм. Нам потрібно 75 грам. Поняв, бач, багато. Там в коментарях пишуть: ви її погано кормите. Ви їте, води нема, собака страждає, бідолашна. Там вообще, вообще, прямо така бідолашна. А нічого, що собаки вже були признаки ожиріння. І ми зараз пересіли на дієту. Ну, типа, це корм дієтичний. Бідолашна собака, не кормимо, не вміємо за нею дивитися. Друзі, вона живе як в Бога за пазухою. Так що не пишіть такі дурниці, я вас прошу. І Людмилка ще мені манки зварила. Теж там писали. <laughs> Ой. Коротше, виставив я відео про кросівки, хто пам'ятає, там в шорцах. Я викинув про кросівки, що мені сказали, щоб я викинув старі кросівки. Друзі, ну якби я сам цього не хотів би зробити, я б не зробив би цього. Там почали писати: а й вона свої викине, вона тебе не цінить, там тири-пири, тири-пири, боже. <laughs> Люди, вообще, ну, я в шокі, я в шокі. Я не очікував, що такого будуть писати. Друзі, Все в нас хорошо. Хочу зараз запустити робота, хай трішки поприбирає. Я колись розповідав вам, що потрібно через день, через два вмикати або повністю прибирати, тому що у нас від Боні шерсті дуже багато. І дивіться, я хочу розповісти про робота. Якщо ви надумаєте його колись купувати, знайте, що вам все одно прийдеться щось робити. Тому що потрібно об'єкти попіднімати. Тобто, у вас робот є, він сам буде прибирати, він буде замітати, він там і миє пол, все. Але вам все одно потрібно ось це все прибирати вручну. Тобто це такою мірою, типа як обман. Тому що все одно вам треба буде це все тягати, все оце прибирати, оцей пуфік, щоб поприбирав робот добре. Десь 2 дні тому назад ми замітали, тут прибирали, дивіться, оце все шерсть. Це все шерсть. Представте, як вона сипеться. Кухні потрібно ці стільчики поприбирати, лежанку Боняну. Ось, між іншим, Боня лежить, відпочиває. Коврика я вже прибрав. Я просто чуть-чуть покажу. Бачите? Все, погнав працювати. Давай, давай, Гоша. Між іншим, його назвали Гоша. А я називаю його Кракен. Я кажу, випускайте Кракена. Як ви зрозуміли, у нас тут звіринець. Боня його взагалі не любить, ненавидить. Не подружилися воно з ним. Працює у кімнаті, <laughs> Боня в кухню прийшла. Боняша, що таке? Розбудили тебе, да? І ще хочу вам розповісти, сьогодні така сталася ситуація негарна взагалі. Коротше, в мене ще є одна робота, там як підробіток. Коротше, як на півставки я там працюю. Вчора написали, що ми як працюємо? Там пишуть, що прийдіть в такий-то день. В групі пишуть. Написали в Вайбері, я в Вайбер не заходив, група щось мені повідомлення не прийшло. Я туди не зайшов, не перевірив. Сьогодні мені у 8:30 телефонують. Рома, а ти де? У нас вже репетиція йде. Я кажу, а що таке, в групу писали? Ну да. І, коротше, я шефа чуть-чуть цього підвів. Ну, коротше, негарно вийшло. Я надіюсь, шеф на мене сильно не буде ображатися. <laughs> Так виглядає контейнер для сміття, і тільки погляньте, це за декілька днів скільки шерсті. Так, все, буду збиратися. Мені потрібно їхати там по справах. Зараз пообідаю. Друзі, переходьте на мій кулінарний канал, там я показав, як я оцю картошечку з м'язком приготував. Дуже смачна. Переходьте. Там в описі каналу є. Все, буду одягатися.
Дай мені.
Так, все, я зібрався, мені потрібно їхати. Так, що? Як я виглядаю? Нормально? Все, good. Так, підписуйтесь на канал. Все, пока.